Затиранці, які проникнули в нашу реальність, знаходяться на вершині харчового ланцюга у своїй часовій лінії. Хитрі та завзяті, вони підкорюють народи та нації, поглинаючи їх з нестримною легкістю. Як і у випадку з іншими підкореними часовими лініями, ці затиранці почали свій напад на нашу часову лінію непомітно. Їхні шпигуни-перевертні непомітно проникають до наших лав, вбиваючи, а потім підміняючи тих, кому довірено захищати цю часову лінію. Ми маємо знайти і знищити цих самозванців якомога швидше, поки вони остаточно не послабили нашу оборону. Якщо ми зазнаємо невдачі, затиранці, не гаючи часу, наповнять свої голодні шлунки нашою плоттю. Усе, що залишилося, щоб покласти край цьому вторгненню, це перемогти затиранського імператора Сайзота. Нехай вас не вводить в оману його людський вигляд, адже Сайзот – холоднокровний вбивця. Уникайте його пазурів та укусів. Зазвичай я не отримую задоволення від позбавлення життя, але цей випадок став винятком. Через те, що Сайзот байдуже вбивав людей, я не виявляв до нього співчуття. Він не зробив нічого, щоб заслужити моє милосердя, і зробив усе, щоб заслуговувати на мій гнів. Хоча їхній імператор був мертвий, таємні поплічники Сайзота продовжували боротьбу. Знадобилися місяці, щоб викрити їх усіх і покласти край їхньому зловмисному втручанню. Царство в безпеці, і я спрямував свою увагу на часову лінію, з якої прийшли ці затиранці. Я вирушив туди, готовий до війни. Але коли я прибув туди, я виявив, що затиранці обрали собі нового лідера, того, хто, як і я, щиро прагне миру. Ми вирішили наші незгоди і досягли домовленості про репарації. І я сподіваюся, що наша війна припинена назавжди. Дякую тобі, глітчере, за перегляд цього відео і активність на каналі. Окрема подяка спонсорству канала. Ця підтримка дуже важлива і сильно мотивує створювати новий контент. За кадром, як завжди, був Дмитро Ґлітчер. До зустрічі в інших відео.